Всім доброго дня! Нещодавно отримав з Китаю таку от дитячу іграшку, на перший погляд. Це метательний планер. Іншими словами, просто пінопластова, така от з якісного пінопласта зроблена форма планера. Значить, тут в передній частині груз є. Будемо потім дивитися, де у нас будуть знаходитися точки балансування. Значить, відразу скажу, що трошки погнутий фюзеляж, але це нічого страшного. Якщо опустити це в гарячу воду, він повинен вирівнятись. Так. Що я планую зробити з цим літаком? Значить, хочу сюди встановити польотний контролер матек F411 VTE, це вирізати, сюди поставити. Потім тут, в цьому місці, хочу поставити регулятор обертів. На хвіст буде цеплятися FPV-камера. В цій частині, можливо, десь тут, буде VTX стояти на 5,8, відеозв'язок. І будемо робити змінні, тому що розмах цього літака метр. Трошки буде незручно при транспортуванні. Будемо думати, як ці крила зробити, щоб вони знімалися при транспортуванні, просто відстягувалися. Значить, в кришці буде стояти GPS-датчик, щоб цей літак міг повертатися додому, бачити швидкість, при втраті зв'язку повертатися додому, щоб в нього був круїз. Це все будемо робити в наступному відео. Всіх, хто дивився, хто зацікавився цим відео, як я буду робити цей літак, дякую. На початку цього відео ви могли бачити, як я раніше запускав подібний літак, але там не знімалися ці крила. Тому будемо думати, як зробити так, щоб вони відстягувались і щоб можна було свобідно транспортувати його.
Будь-яке місце, куди ми захочемо. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Наступне відео вже, як я казав, будемо встановлювати електроніку. Сюди будемо встановлювати польотник, сюди регулятор, сервоприводи будемо вирізати. Укріплювати фюзеляж, мабуть, не потрібно, тому що він і так доволі жорсткий. Я думаю, що на літій-іонній збірці 3S VTC 5 повинен десь годинку тримати все в повітрі. Тобто, всім дякую, до побачення.